Проект «Мій врожайний рік» націлений, аби підтримати родини внутрішньо переміщених осіб, сім'ї військовослужбовців та загалом мешканців сільських громад Хмельниччини. Суть полягає у тому, що учасники проекту безоплатно отримують садово-городній інвентар, а також матимуть змогу вирощувати врожай у теплицях.
Написавши колективне звернення, яке складає щонайменше 5 осіб, тобто представники з кожної зазначеної цільової аудиторії мають бути в даному колективному зверненні. Що їх має об'єднувати? Наприклад, одна вулиця або один населений пункт, або якісь інтереси. Можливо, це буде комунальні заклади на базі місця компактного проживання або освітнього закладу, де проживають внутрішньо переміщені особи або навчаються діти з числа внутрішньо переміщених або родини військовослужбовців.
Проект діятиме до кінця травня. Протягом цього періоду представники громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» проглядатимуть звернення, що мають вміщувати конкретний запит та контакт уповноваженої особи. З колективами, звернення яких підтримують, заключатимуть договір. Всього їх буде 50.
Визначте, який інвентар вам потрібен для того, щоб більш ефективно працювати на землі. Приклади інвентаря – це може бути будь-який садово-городній інвентар, який вам потрібен. Але приклади, наприклад, бензопила, мотокоса, подрібнювач гілок і так далі.
Окрім того, координуючі проекту надаватимуть консультації, юридичну підтримку і проводитимуть вебінари на тему.
Власне, наявного інструменту, тому що індустрія електроінструменту постійно оновлюється. Наразі ми говоримо більше про електроінструмент, тому що він екологічно безпечніший. І якби перелік такого інструменту буде надано нашій цільовій аудиторії, вони переглянуть і зможуть прийняти рішення, що найбільше їх цікавить. І також користування, інструкції з техніки безпеки будуть надані для безпечного користування.
Проект реалізовується у межах програми «Спроможні та сильні», що виконується фондом «Східна Європа» за сприяння Швейцарії. Всього виділили 1 мільйон гривень для півсотні звернень щодо інвентарю та 10 щодо теплиць більшого розміру і 20 меншого. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Незважаючи на повномасштабне вторгнення, на місцевих ринках вдосталь продукції. Місцеві магазинчики та прилавки на ринках переповнені іноземною та вітчизняною продукцією. Єдине, що може насторожити покупця – ціни. Наприкінці зими традиційно дорожчають овочі.
Помідори ми як продавали від Нового року 120-150 гривень кілограм, ціна поки що не мінялася в нас настільки суттєво, суттєво піднявся в ціні огірок, тому що турецький огірок зараз, ну, він як Не так користуються попитом. Пішли наші українські огірочки, наші теплиці українські, почали видавати нам отакі огірки, і вони зараз дорого в ціні. На капусту особо ціна не помінялася.
Продавці кажуть, через блокування кордонів нині затримка з постачанням. Наголошують, що через кілька тижнів ситуація покращиться.
Саме такий період, допустимо, такий огірочок підходить, а естафета заходить. Допустимо, турецькі помідори відходять, заходить наш. От якраз такий період, що ціна піднялася трохи, от так я вам скажу. А воно буде падати. Ну, 2-3 тижні ціна впаде, буде наплив товару, та й все.
Ну, тогоріч були ціни трошечки дешевші, наскільки я пам'ятаю, тому що не було таких проблем з логістикою, з доставкою, розумієте? Зараз же ще головна перепона – доставка продуктів.
Від ціни на овочі кількість покупців не меншає. Єдине, що родини із невеликим бюджетом можуть дозволити собі купити менше потрібних продуктів.
Наразі після Нового року є різке подорожчання фруктів і овочів.
Та як було 13 гривень, так і не залишили. Не відчувається змін поки що.
Дуже відчутно, тому що пишу список по бумажці, все, прямо не то, що по днях, по часах все міняються ціни. На одну пенсію невозможно прожити. Це дуже важко. Зараз нам, пенсіонерам, я не знаю, як ми маємо виживати. Ну, мусимо.
Нині продавці очікують початку постачання вітчизняного продукту. Обіцяють, тоді ціни знизяться.
Наш товар український, який вирощують там Закарпаття, Чернівецька область, що можуть подавати нам продукцію, можливо, тоді на даний час будуть дешевші ціни.
Тож до кінця березня особливих змін в ціновій політиці очікувати не варто, запевняють продавці. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У кожної людини є мрія, пов'язана із матеріальним. Інколи для її досягнення варто витратити роки, аби назбирати необхідну суму. Коштовності, квартири, машини, одяг або побутова техніка. Все це може бути забаганками або ж навпаки необхідністю. Тож ми поцікавилися у містян, що найдорожчого вони придбали за своє життя.
Холодильник, напевно, машина, квартира. І все.
Особисто мій телефон. 25 тисяч, iPhone 11 Pro. Все.
Жінку купив я на аукціоні.
Машину купили. Машину.
Дітей нарожали. Що ж треба?
Наприклад, внукові окуляри за 7,5 тисяч купила.
Телефон. <laughs> Напевно, це найдорожче.
Пальто цього. Не за все життя. Це недавно зробила, а за все життя то багато чого зробила.
Наприклад?
Телевізор покупала, що ще покупала последнее время?
Да. Стиральну машину, не одну, а дві, бо одна спортилась, другу покупала. Телевізор великий купила.
Найдорожчу покупку, я навіть не знаю. Напевно, щось із прикрас ювелірних. А так, будинок, машину не купувала, а найдорожче, якщо так, то це будуть ювелірні прикраси.
Напевно, що телефон. Десь 15 тисяч. Тоді диван 6 тисяч. А саме дорожче це, напевно, що ремонт вдома. Це було дуже дорого і дуже довго.
Квартиру купила, дітей вивчила. Саме головне.
За все своє життя. Важко сказати, дом хіба купив. Все.
Слова найріднішого чоловіка, що житимуть у пісні. Гурт «Рокеш» презентував відеокліп на пісню «Таткова любов», який музиканти присвятили полеглому у боях за Маріуполь військовому Олексію Яніну. Раніше такого досвіду у виконавців не було, тож вони максимально відповідально віднеслися до створення композиції та її відео.
Вперше стикаєшся з тим, що робиш композицію про те, про що раніше не мав ніякого досвіду, ти взагалі не знав, що це таке. І в даному випадку я на концертах виконую цю композицію, я не знаю, що чекати, яку реакцію чекати від публіки. І дуже важко після цієї композиції далі продовжувати співати свої пісні, тому що це вона звучить як своєрідний реквієм, а після того, як заспівався реквієм, вже якісь інші композиції співати і не хочеться. Але я надіюся, що нам вдалося відтворити той образ, той настрій, передати той дух.
Текст написала Ірина Янцо, давня знайома дружина загиблого воїна. Розповісти їхню історію було дуже хвилююче, розповідає авторка. Проте отриманим результатом усі залишилися задоволені.
Напевно, я все життя творив для того, щоб написати цю пісню. Я так можу сказати про цю пісню «Таткова любов», тому що це не просто загальні слова, мистецтво, а це є реальність, дуже трагічна реальність, яка спіткала весь наш народ. І конкретну людину Тамару та її сім'ю.
У відеоролику можна побачити сина Назарчика та дружину Тамару Яніних, які хотіли відтворити життя, яке залишиться спогадом назавжди.
Про його любов до нашого сина. Почалося все з того, що я виклала після загибелі чоловіка в Фейсбук Відеозвернення чоловіка до сина, коли він був на бойових, він записував такі маленькі відео і звертався до нашого Назарчика і розповідав, як вони будуть бавитися, коли він приїде, і що вони будуть робити. І в кінці кожне відео закінчувалося словами «Добре їж, гарно грайся і будеш добрим козачком».
Синочку, добрий ранок. Привіт, татко передає тобі привіт-привіт. Татко на роботі, але скоро приїде, буде з тобою гуляти.
Повну відеороботу «Таткова любов» від гурту «Рокаш» дивіться на Першому Подільському та в наших соцмережах. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Олег Жох вкотре отримав титул чемпіона з армреслінгу у середній вазі на міжнародному турнірі East vs West 11 серед найсильніших рукоборців світу. Турнір відбувся у Стамбулі. Участь у змаганнях взяли 28 спортсменів з різних країн світу. Жохові у середній вазі на ліву руку протистояв атлет з Грузії.
Новий суперник, так як я боровся в 80 кг категорії на чемпіонаті світу, він боровся в 85. Тобто я боровся в меншій категорії. І він, ну, я рахував себе, що я андердог, бо я боровся в меншій ваговій категорії на чемпіонаті світу. Але ж він дуже молодий, дуже сильний. І, ну, трошечки спочатку переживав, але ж після першого поєдинку, після першої схватки вже зрозумів, що нічого там такого страшного нема, що типу, можна боротися. Коли вже виграв перший раз, другий раз, то вже бачив, що я все контролюю, що сили ніби вистачає.
Регламент змагань передбачав 7 поєдинків, проте у сутичці Олег Жох достроково тріумфував, не залишивши жодних шансів для суперника. Тож з рахунком 4-0 рукоборець завоював титул переможця.
Я виграв 4 рази, якби далі вже сенсу не було змагатися, вже я все рівно більшість взяв перемог. І вже цей, ну, суперник сказав, що зразу в нього ще були якісь там надії щось там мене виграти, але вже після того, як він один раз програв, другий раз програв, вже розумів, що він нічого не може зробити.
Наразі Олег, працюючи за основним фахом спеціалістом транспортного цеху Хмельницької АЕС, приділяє достатньо часу тренуванням, щоб гідно представити Україну на міжнародній арені у новому спортивному сезоні. Окрім цього, чоловік здобуває другу вищу освіту, аби розвиватися у напрямку спорту.
Хочу здобути освіту для того, щоб ці всі свої здобутки, навики, досягнення передати молодому поколінню, щоб вони також могли, знали. І дуже багато, так як я побачив, то дуже багато людей є, які хочуть займатися цим спортом, але не знають куди, як. То я думаю, що я їм з цим якось буду допомагати і буду старатися, щоб також якби загартувати нових чемпіонів.
У планах чемпіона не тільки успішно захистити всі отримані здобутки, а й стати переможцем у чемпіонаті України з армреслінгу, що дасть можливість позмагатися за найпрестижніші титули Європи та світу.